Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає, Що розповісти, хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз, свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас, вони із докором казали: Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну Обила гордість, пісню, силу. Не встануть свідки з могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили, встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить. Там щастям повниться майбутнє.